6 вересня о 11:30 ночі перед воротами будмайданчика по вулиці Святошинській у Києві напружена ситуація. Люди у військовій формі роблять спроби прорватися на будівельний майданчик. Аби не допустити зіткнень, правоохоронці залучають додаткові сили, в тому числі КОРД і Нацгвардію. Місцеві мешканці, з якими поспілкувалася знімальна група, пояснюють, чому виступають проти будівництва багатоповерхівки. Одна з головних претензій до документів. Хтось каже, їх у забудовника немає, інші документи є, але дослідження не проводились.
Здесь должен был по документам быть детский сад. Пускай строят детский сад, пускай строят школу, там, не знаю, какой-то кружки.
Или другой социальный объект. Спортивную школу.
А они строят очередную многоэтажку. Все.
Притом без документов, не проводимых ни геодезии, никаких замеров, никаких исследований.
Якщо перші сваї і ці дві 80 квартир будуть під загрозою, вони всі попливуть, полізуть вниз. На це ніхто не звертає увагу.
Хочуть будувати, це комунальна власність земля, це, будь ласка, нам обіцяють з 98-го року, з моменту, як зданий цей будинок, нам обіцяють дитячий садок, школу, будь ласка.
Да, геологію ніхто не проводив, ніхто тут ніхто не бурив.
Геологию нам представили документ вот с таким перечнем подписей, понимаете? А по факту мы живем здесь 18 лет. Правильно?
Никаких бурений не было.
Никаких бурений не было.
У Київміськбуді стверджують, вся документація на проведення будівельних робіт в компанії є. Тож з блокуванням роботи будівельників мають розбиратися правоохоронці.
Дуже шкода, що, не розібравшись, чи є законна документація на будівлю, беруть участь в цих акціях народні депутати, які прикриваються військовими батальйонами. На одному із наших будівельних майданчиків Київміськбуду відбувається така акція. Її ніяк, крім рейдерського захоплення, не назвеш. Але розбиратися, хто за неї проплатив і хто буде відповідати, це не наша справа. Займатися буде цим компетентні органи.
Це називається нічим іншим, як просто перешкоджання законній господарській діяльності підприємства. Щодо законності, Київміськбуд отримав усю дозвільну документацію. Тобто, скажімо так, якщо говорити про юридичну чистоту початку будівельних робіт, то до цього не може виникати, подивившись усі документи будівельника, не може виникати жодних питань.
У холдингу зазначають, для вирішення спірних питань, пов'язаних з будівництвом по вулиці Святошинській, півроку тому було створено робочу групу, до якої увійшли мешканці прилеглих будинків. Головними вимогами людей тоді були, окрім дитсадка, також розширення дороги.
Нами було офіційно зроблено заяву що ми готові розробити дитячий майданчик в першому поверсі житлового будинку, дитячий дошкільний заклад, на що було сформовано офіційні листи, відправлені Київською міською адміністрацією щодо цієї готовності. Другим побажанням було громадськості це те, щоб ми розширили проїзд. На дану територію розробляється детальний план забудови, в якому ми передбачили виїзд через другу сторону земельної ділянки, хто там володіє інформацією на місцевості, щоб було два заїзди на дану територію.
Компанії представили журналістам всі документи на будівництво, зокрема рішення Київради про передачу земельної ділянки Київміськбуду, договір оренди земельної ділянки терміном на 3 роки. Щодо проекту будівництва, то він пройшов усі необхідні експертизи, зазначають у холдингу.
Дане проектне рішення пройшло експертизу, отримало схвальне заключення всіх експертів. На основі нього було відкрито дозвіл на будівництво. Наголошую, дозвіл на будівництво є основний документ для початку будівельних робіт.
У Київміськбуді підкреслюють, будівельна організація працює виключно у правовому полі і зацікавлена зняти соціальну напругу, але спілкування має бути цивілізованим і в рамках закону.
А ось отакі молоді люди, оце ті, які закидували камінням, які там кидали піротехніку, які там взривали там різні там взривні устройства.
Флаєрам.
Оце ті люди, які дійсно приймали участь ну, в попитки там попасти на цю земельну ділянку після 10-ї години вечора. Ніяких проблем прийти в день, коли працює в обичному робочому режимі компанія, прийти, отримати всі відповіді на запитання, які є. Хто із тих мешканців, з якими я спілкувався, ніхто нікого не запрошував для вирішення питання чи там розповіді про те, що там хтось там позвав, щоб там захистили.
Не приймали участь таким методом.
З документами на будівництво, які є у розпорядженні компанії, всі бажаючі можуть ознайомитись на сайті Київміськбуду.